Був діалог, наш лідер Мустафа Джемілєв, голова Меджлісу кримськотатарського народу, члени Меджлісу кримськотатарського народу. Я маю більш моральне право говорити про те, на що ми звернули увагу, бо це наша позиція. Ми говорили про те, що з певних часів, ну, зокрема, як пройшли вибори в Сполучених Штатах Америки, у нас є певні, ну не певні, а дуже глибокі стурбованості, і вони витікають з того, що хтось бере на себе право говорити про Крим, про долю Криму. І ми пану міністрові сказали про те, що Меджліс кримськотатарського народу дуже чітко висловив свою позицію в неодноразових своїх заявах, і ця позиція, вона витікає з наступного. Крим є батьківщиною кримськотатарського народу, це його рідна земля, і одночасно Крим є невід'ємною частиною української держави, і тому ніхто, окрім України і кримських татар, не може говорити про сьогодення, майбутнє Криму з точки зору прийняття якихось рішень. Ми сказали про це. Друге, те, на що ми звернули увагу, це політичні переслідування в Криму, що кожний обмін, який відбувається, він приводить до великої розгубленості, розпачу серед рідних, серед всього народу, бо наші люди, політв'язні в Криму, Росія не допускає їх до обговорення. Ми обговорили різні варіанти, які могли би бути запущені для того, щоб можливо звільнити цих людей. Ця тема була дуже такою важливою. І третє, про що ми говорили, ну, що ми говорили, я не буду говорити про позицію пана міністра, так буде більш правильно. Ми говорили про те, що росіяни можуть говорити про будь-які свої наміри щодо Криму, щодо кримських татар, і вони це вже говорять, але правда полягає в тому, що вони будуть робити все напроти того, що вони говорять. І тому перебування Криму під контролем Росії – це є остаточне знищення кримськотатарського народу. Ну, зрозуміло, що ми обговорювали інші питання, які з нашої точки зору можуть полегшити становище і нашого народу в окупованому Криму. Зрозуміло, що ми говорили багато про українську державу і про те, що справедливий мир має бути саме встановлений шляхом Збереження територіальної цілісності української держави в її міжнародно визнаних кордонах. Хакан Бей, ну, дуже досвідчений дипломат, в нього великий досвід в різних напрямках міжнародної роботи. Я по його питаннях бачив не тільки його стурбованість тим, що ми говоримо, а і обізнаність в цих справах. Він дуже добре в цих всіх речах розуміється. Сьогодні Хакан Фідан, він міністр закордонних справ держави, яка намагається максимально вирішити питання припинення вогню. І він налаштований на це, щоб припинити вогонь. І для того, щоб вже нормально обговорювати інші питання. Я думаю, що все те, що ми з ним обговорювали, це йому допоможе виконувати свою функцію. Але чи буде припинений вогонь, буде якесь перемир'я, щоб сісти за стіл переговорів, залежатиме від того диктатора і що в нього, які клепки там в голові.